Mercedes Sprinter кінець шістнадцятого року, триста шістнадцятий на автоматі, <clears throat> на Webasto, на подогреві сідушок, з оригінальним пробігом триста тисяч, триста шістнадцять чи триста дванадцять, там, триста тисяч. Оце машина зайшла, і оце, оце таки я її помив. І от подивіться, яка, яка має бути машина, яка має заходити. Не стройка века, а технічно справна машина, нічого на панелі не горить. І зразу можу вам сказати тако, підвіска на п'ять балів, коробка п'ять балів. Кардани і подвісни оці п'ять балів, ніде не грама, ніде не один кардан не варився, нічого. Задній міст не гуде, автомат в ідеалі. Навіть, подивіться, шведська машина, і щось то всі думають, і що то всі думають, що е, буде ржава. Ні один диск не ржавий. Дальше. Рама, подивіться, яка. Зараз покажу вам, все покажу. Десь сигналізація у мене спрацювала. Ну так і буде вже. Так, зараз вам покажу. Машина зараз заведена, я тільки що на ній прокатався. Оце її помив на мойці. І все. І вже я трошки ще її доведу, трошки до пуття, там десь там трошки. І не полірувати нічого не треба, не фарбувати, не полірувати нічого. Але де що там таке, може, як там на гідроборту трошки там ржавчинка є. От мал, трошечки. То її треба, може, десь там трошки попіскоструїти. У нас тут маленька піскоструя є. Попіскоструїти і зробити. А так все по машині повний порядок. Так, значить, ще раз кажу. триста шістнадцятий на автоматі, на Webasto, на подогревах. Е, без жодної технічної проблеми. Все, сідаєте і поїхали. Так, з цієї сторони, з правої сторони рівна, все нормально. Оту наклейку вже собі будете здирати, або може там зверху ще одну наклейку наклеїти, може які. Може, не знаю. Ну я вже її добре здирати літом, коли тепла буде машина. Зараз її погано здирати. Так, що лобове? Багатьох людей інтересує. Лобове нормально, є сколи по лобовому. І ну, на ньому це воно е, Це воно мерседесовське скло. І на ньому ще можна їздити. Якщо є малесенькі сколики, то чепуха, воно не впливає ні на що. От. Так. Е, тут ще є омивач фар. От. Так, оце вам показую ще, якщо буде видно, ліва сторона. Тепер зразу і заходжу до... Заходжу. Мультируль. Камера заднього вигляду триста шістнадцять тисяч, я казав триста дванадцять. триста шістнадцять тисяч. чотириста тисяч вам ще можна їздити без проблем. Машина обслужена і машина без проблем. Є ще пультик на гідроборт. Так, подогрів працює, кондьор працює. Е-е- все, підлога тут нормальна. От, він-код я вам дав. Не скриваю нічого, вона легенько пробивається, ця машина. І рідний її він-код. Так, тепер вам покажу оцю сторону рами покажу. Бачите, яка має бути рама в машині. Нормально. Оце таки не знаю, що це за штука. Якийсь свісток, чи що, чорт його знає. От десь кудись він пішов в кабіну. А що це таке? Не знаю, бо перший раз у мене воно. Так, далі. Далі. Все тут по, по порядку. Дві ресори, дві ресори. І так, як я вам казав, по, якщо вам видно, воно грязне, але от іде болтики, оце можна було би їх трошки освіжити. В, каб... в цій буді, навіть, бачите, вона в пилюці, то навіть в неї не залазило. Оце тут, тут з краю, оце таки, що милася машина. Все, в будці все порядок, не побита, нормальна будка. Гідроборт працює без проблем. Що піднімає, що опускає. Е... Так. Так, що тут? Так. Так, дальше, дальше. Бризговики цілі. Ну і все, що зараз вам покажу. Ну і що, і тут теж так же само, да, бачите. Ну, глушитель такий собі, середняковий. По крайней мере, він вон з нержавейки. От. Ну і все. Так, з цієї сторони покажу.
З цієї сторони теж, ну, чуть грязновата. Но тут навіть, ну що, протерлося і все. Ну не грязна вона. Дивіться, обшивка, все як новенька. Ну, не як новенька, така як нормальна обшивка. Новенька вже є новенька. Ще є датчик світла, датчик дощу. Зараз вам відкрию капота, покажу, який мотор. Теж в мотор ніхто не лазив. От. Камера дуже добра. Оце заднього виду камера. А тут ще не знаю, яка штучка є. Не знаю, для чого вона. Може, хто розбирається то. Камера геть показує лінії і дуже, дуже добра камера. І якщо задом виїжджати, то буде видно е, вулицю, які йдуть. Е, от якщо ви десь з двору виїжджаєте, то видно, які зліва, справа будуть йти машини. Так, тепер капотик піднімаємо. А тут красотулечка. Дивіться. От ви, я вам кажу, от робить машина як бензиновий мотор. От дизельний мотор, а працює він як бензиновий. Все в порядку, ніде ніякої ржі немає, все своє рідненьке і все без проблем. Нічого, ні один ролик не шумить, вентилятор не гудить, чи, ну там подшипники на вентиляторі. Стоїть якийсь тут малий акумулятор, це він стоїть на гідроборт на Вебасто. Ну вже, вибачайте, що є, то є. І шведам їм достатньо було. Українцям, якщо недостатньо, то тоді е- докуплюйте, значить. Може, я де знайду що. Але нема смисла, він нормальний новий акумулятор. Я дивлюся, що він такий гарно виглядає. Все, обшивочка, все як положено. Так, ну що, кому треба хороший безпроблемний автомобіль, дзвоніть. Якраз починається весна. І у нас, як говориться, тут аншлаг. Бачите, скільки в мене машин, скільки було в мене машин, а скільки осталося. От. Удачі вам в покупці автомобіля. Кому треба, скажу, безпроблемний і хороший автомобіль, щоб ви радувалися е- їздою на цьому автомобілі. Е- то можете сміливо сюди приїжджати і купляти. Я вам даю гарантію, що ви додому до нього. Чо, чо я сміюся? Бо я бачу, що два крафтера вже тут на трасі у нас стояли. Це якраз моя дорога тут. Дивлюся, стоять вже два крафтера нових, нових. То гарантія, що ви додому доїдете без всяких проблем.
І думаю, що вас, ви не думаю, я впевнений, ви цією машиною будете задоволені. Я розбираюся, що таке техніка. Я давно з ними працюю, сам мав таку техніку. От. І все. Жду ваших дзвінків. Бувайте здорові, чорноброві.